Добрий день, Україно! Ми продовжуємо працювати, продовжуємо проводити свої постійні брифінги. Цього разу ми це будемо робити разом з прем'єр-міністром, бо є багато важливих економічних питань. А я декілька слів скажу про загальну ситуацію, в якій зараз знаходиться наша країна. По-перше, Збройні сили України, поліція, у багатьох місцях до них доєдналась територіальна самооборона, дуже потужні, до речі, в деяких місцях вже підрозділи, працюють добре. Контроль над значною частиною території, яка зазнала ударів, безпосередньо зазнала ударів Російської Федерації, збережено. Якщо співставити, наголошую, якщо співставити військові потенціали України і Росії, то ми тримаємось дуже ефективно. Очевидно, що наші опоненти, наші вороги хочуть вирішити ключову, ключове завдання – затиснути Київ та основні місця, міста Сходу і півдня країни. Ми відчуваємо їх плани, ми точно вже все це розуміємо. Особливо це розуміє керівництво Збройних сил України. Але тактика, яку вони застосовують, яку застосовують сьогодні російські збройні сили, це не просто військова вже тактика, вона частково нагадує терористичні методи, коли обстрілюються житлові квартали. Сьогодні маємо обстріли навіть дитячих садочків. І я вважаю, що воєнні злочини, які мають місце, на жаль, на сьогоднішній час, мають отримати сурову юридичну оцінку. Трактовка мети дій агресора залишається такою, про яку ми вже неодноразово говорили. Дві цілі. Перша ціль – знищити політичне керівництво країни і таким чином збільшити, і це вже друге, панічні настрої, зробити хаос, створити хаос в країні і на цьому фоні створити тимчасову адміністрацію. Ці плани теж нам дуже добре відомі, ці плани навряд чи будуть втілені в реальність. Держава сьогодні є абсолютно ефективною і абсолютно ефективним є президент Зеленський. Найскладніша ситуація в нас на сьогодні на Харківському напрямку, в Сумській області та на півдні країни, де йдуть достатньо тяжкі бої між Збройними силами України і Російської Федерації. Сьогодні вдень мали про... Сьогодні вдень ми отримали повідомлення про загибель більше тисячі військовослужбовців країни-агресора. Це велике вже число. І якщо будуть такими темпами йти бойові дії по всій країні, то я думаю, і це оцінка, яку дають наші військові, такі втрати з боку Російської Федерації будуть тільки збільшуватись. І це дуже важливо для психологічного стану наших хлопців, які сьогодні воюють за свою державу.
Президент Зеленський, наголошую, знаходиться в Києві. Вчора, позавчора, сьогодні він працює цілодобово. В нього постійні зустрічі із керівництвом країни іншим, тобто із Кабінетом міністрів, і з депутатами, а також постійні консультації з світовими лідерами. Президент Зеленський постійно знаходиться в курсі всього, що відбувається в країні, і приймає оперативні логістичні рішення по управлінню державою. Підкреслю також, що президент Зеленський – це не тільки операційний менеджер держави, це ще і верховний головнокомандувач, який в оперативному режимі відслідковує всі дії наших військових, приймає рішення, які в тому числі вирішують питання забезпечення нашої армії всім необхідним сьогодні. До речі, і ті самі перемови, перемовини він веде з світовими лідерами для того, для того, щоб сформувати фонд підтримки, максимальний фонд підтримки наших Збройних сил з боку наших партнерів. Запрошую до мікрофона пана прем'єра. Хочу, щоб люди знали трошки економіки. Так, дякую.
Шановні українці, бажаю вам здоров'я і перемоги. Уже півтори доби Україна знаходиться у стані війни, війни з Росією. Вже півтори доби український народ та українські воїни б'ються з окупантом на всіх фронтах. Своїм героїзмом наші військові назавжди викарбували свої імена в світовій історії слави та хоробрості. На всіх фронтах ворог несе важкі втрати. І це тільки початок для нього, якщо він негайно не забереться з нашої землі. Десятки тисяч українців вступають до лав територіальної оборони. Наша економіка переорієнтовується в формат роботи «Все для фронту, все для перемоги». У такий самий формат роботи маєте переорієнтуватись і ви, наші шановні громадяни. Ставайте до лав Збройних сил України, вставайте до лав тероборони, допомагайте військовим, допомагайте волонтерам, допомагайте медикам. Це наша з вами батьківщина, і ми маємо зробити все, аби захистити її суверенітет і свободу. Сьогодні відбулось позачергове засідання уряду України, на якому ми прийняли низку рішень, необхідних для забезпечення армії, стабільної роботи лікарень, критичної інфраструктури країни в період воєнного стану. Перше. В зв'язку з воєнним станом Державна казначейська служба спільно з Мінфіном здійснить перерозподіл коштів, аби передусім фінансувати посилення національної безпеки і оборони, необхідні першочергові заходи в умовах воєнного стану та платежі. Друге. Уряд прийняв рішення здійснити Державні внутрішні запозичення в обсязі до чотирьохсот мільярдів гривень шляхом поетапного випуску військових облігацій. Третє. У зв'язку з введенням воєнного стану ми затвердили додаткові види грошового забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу. Четверте. Урядом прийнято рішення, що кошти, які українці отримали від держави за вакцинацію в рамках Президента України «Є підтримка», можна буде використовувати для допомоги українській армії. Гроші можна буде направити для допомоги українським військовослужбовцям до благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Повернись живим» або зарахувати їх на спеціальний рахунок Національного банку, відкритий для збору коштів на потреби армії. П'яте. Порти України переходять під посилену охорону. Кабінет міністрів встановив рівень охорони три у морських та річкових портах України, портових засобах, суднах, які мають право плавання під державним прапором України на період дії воєнного стану. Шосте. Рішенням уряду на період воєнного стану керівники зони територіальної оборони мають право самостійно приймати рішення, яка гуманітарна допомога і скільки її треба. Державна митна служба та прикордонники мають забезпечити невідкладний пропуск такої допомоги для госпіталів, лікарень Збройних сил України та сил територіальної оборони. Сьоме. Вводимо тимчасове зупинення експорту препаратів крові. Також Міністерство охорони здоров'я буде затверджувати обсяги обов'язкового забезпечення потреб системи охорони здоров'я донорською кров'ю та препаратами крові. І ще я хочу звернутися до наших міжнародних партнерів. Для кожного народу є визначальні моменти, які потім стають частиною підручників з історії. Моменти, коли ви маєте вирішити проковтнути те, що робить агресор, або дати йому відсіч, і зараз, власне, той момент. Момент, коли Європа, Америка і весь цивілізований світ має згуртуватися і зупинити агресора та його війну проти України. Ми закликаємо всі цивілізовані країни ввести ембарго на нафтопродукти з Російської Федерації, заборонити в'їзд російських громадян на вашу територію, відключити Росію від свіфта. Ми закликаємо НАТО, Європу, С Ш А закрийте небо над Росією. Це не означатиме ваше військове зіткнення з Росією, це означатиме, що вони зупинили війну і нащадки будуть згадувати вас як героїв. Ми, в свою чергу, продовжимо боронити власну землю, не здамося і будемо знищувати наших ворогів і надалі. Ми тримаємо стрій. Слава Україні! Слава українському народу! Слава вам, дорогі українці! Слава нашим героям-воїнам!